Всім доброго ранку! Сьогодні я хочу вам показати трошечки прикрас із Таїланду. І почнемо ми з красивого, дуже ніжного мініатюрного набору. 18,2 розмір. Це чорний опал. Подивіться, який він красивий. Він такий чорний з зеленими відтіночками. Самі камінці, вони не такі великі, але завдяки окантовочці подвійній вони здаються, якби комплект не здається маленьким. Все одно він не крупний, але такий досить цікавий. Бачите, опали яскраві. Цікаві, яскраві. 2500 гривень вартість набору або 69 доларів. Сережки та каблучка. Ось такий тендітний. Сережки вони такі плюс-мінус на невеличкі ушка. Наступні ось такі цікаві сережки — це родоліти та смарагди. І також є тут і турмалінчики. Тут незвичний замок, ось ці навпаки, вони такі на величеньке вушко, типу як у мене, будуть виглядати шикарно. 1600 гривень у них вартість, 44 долари. Бачите, тут такі смарагдики. По довжині вони в нас 5 сантиметрів. <laughs> Вже циферки на лінійці постирались, не так вже й зручно дивитись. У радіюванні ось такі, типу як крильця. Далі в нас ось такий браслет, який регулюється від 17 до 20 сантиметрів. Це аметисти та такі яскраві цитринчики. Ось так на руці буде виглядати. Давайте так подивимось. Маленькі родоліти, він регулюється. І знизу ось така маленька підвісочка на браслеті з такими гілочками та листочками. І тут є позолочені, бачите, елементи в лимонній позолоті.
Аметист кабошон. 2800 гривень, 77 доларів вартість. Забула сказати, 23 грами вага браслету. 23 грами. Наступний ось такий браслетик, це у нас штучні опали. Вони, бачите, такими якби хлоп'ями. <laughs> Хлоп'ями. Ось такий. Він досить такий довгенький. Зараз подивимось, на яку довжину. І ще має подовжувача. 2600 гривень, 72 долари вартість. Зараз скажу довжину. Він без покриття. Такий карабінчик тут величенький, і довжина від 18,5 до 20,5. Ну, це на зап'ястя, я думаю, краще 17, бо мені він на 16, він мені прям великий. От. Краще трохи менше. Ось такі красиві камінці. Зелений красивий колір браслету. Наступні сережки цікаві, ось такі з хризолітами. Тут красиві камінці. Вони, бачите, якби ось ці штучки, вони не згинаються. А самі підвісні ось такі, бачите, тут силіконова заглушка. Ось такі хвостики. Вони досить такі довгенькі. Взагалі сама модель красива. 6,5 сантиметрів. Вартість сережок 1400 гривень. Ось такі хризолітики красиві. Це у нас, дівчат, прикраси без повтору. Ось такі наступні, дуже класні. Це в нас лимонний топаз. Та поверху блакитні такі. Ой, це не топази, це ці яких апатіти, блакитні апатіти. Камінці цікаві. Тут вони і не такі величкі, але вони, в принципі, такі досить легенькі. Вартість сережок 2050 гривень, 57 доларів. От вони також такі. Тут ось така швенза, вона досить широка на повну мочку, але можна шматочок відрізати, це будь-який майстер може зробити. Або можна поставити силіконову заглушку, і у вас буде такий <laughs> захист, так навіть краще буде. Красивий, бачите, колір камінців. Вони дуже класні.
У чорному радіюванні, я сподіваюся, що я наче все показала. Наступна каблучка — це вже в нас лимонний кварц. Він трохи такий тендітніший за кольором, трохи ніжніший. В окантовці тут камінці фіаніти і в шинки, і в, бачите, під низом камінця. 1050 гривень, 29 доларів вартість каблучки. Камінець сам приблизно 1,5, 16 міліметрів. Ось такий. Лимонний кварц. Бачите, він більш такий прозорий, а топаз він прямо такий аж горить весь. Ну, от якщо ви перемотаєте, передивитесь, дуже красиві сережки. Так, розмір 18, не пам'ятаю, сказала я чи ні. І так, так би сказати, скористатися, щоб нагодою, покажу вам ще один комплект. Ось такий у нас. Тут зазначено, що це лимонний топаз, але бачите, він тут вже не такий от яскравий, але колір, ну, все одно не такий блідий, як у каблучці, але все може бути як комплект. І білі — це також топази. Ну, по топазам воно видно, я зараз спробую наблизити, ви щоб подивились, що який в них блиск. Сережки вага 7,76, тобто 8 грамів майже. Каблучка, ой, підвіска 3,18. Вони красиво будуть на вушку виглядати якраз трохи, може, і по-новорічному, за рахунок цього підйому. Бачите, штифт занижений. Модель така от класна. Сережки та підвісочка. Цей у нас набор 2700 гривень або 75 доларів. Бачите, ось такий. Тут трохи менший камінець, інша гранка, ніж у нашій каблучці. 13 мм або 2,1 взагалом висота у радіюванні. Ось такий кльовий наборчик. Може, комусь сподобається, можна із каблучкою. Його буде красиво виглядати все разом. Тут, бачите, такий колір спокійний. От все одно, якщо порівнювати з попередніми сережками. І наступні ще покажу маленькі ось такі сережки зі смарагдиками. А тут у нас 3,71 вага, це у нас вже циркони прозорі.
Ось такі. Вони маленькі, такі, як можуть бути як повсякденні, я так думаю. Маленькі, чому ні? 1500 гривень, 42 долари в них вартість. Такі красиві зелені сережки. Смарагди, вони такі світлі. Бачите, тут однакові сережки. Тут немає ліва-права, тут вони не дзеркалять. Каблучка з хризалітами 18,5. Це у нас <laughs> той самий виробник. Тут що в нас пишуть білі топази? Ну, тут вони дрібніші, ніж в сережках, в наборі, там, де сережки і підвіска. І ця каблучка, вона буде саме на вказівний палець, тому що якщо посередині брати, то, бачите, незручно. Ну, щоб було зручно, краще от таким чином. Так що, якщо ви любите, або взагалі на великий палець, це щоб було зручно, бо тут більше, ніж, ну, не більше, ніж тут якраз половина. Зручно, коли трохи менше. 18,3 розмір. Ось такий. Вона досить така широченька, красива. 1850 гривень, 51 долар. Нарядно, нарядно. І наостанок у 18,5 розмірі я хочу показати ось такий комплект з містиками. Сережки, каблучка і підвіска. 18,5. Такі соняшники красиві. 2700 гривень вартість. Це в нас виробництво Індії, але так трапилося, що він був відкладений, але знову він <laughs> знову вільний. 2700 гривень, 75 доларів. Треба подивитися, що у нас може щось ще в відкладених прикрасах, може цікаве щось знайтися для нас. Такий комплект шикарний, дівчата, не засватаний. Сережки, каблучка, підвіска, все ідентичне. Це в нас <laughs> буде сьогодні остання прикраса. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення. Пишіть, будь ласка, як вам такі прикраси.